Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пес Патрон і зниклі смаколики». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Одного теплого літнього дня пес Патрон прокинувся в своєму затишному будиночку. Його господар, пан Іван, вже був на роботі, а Патрон мав цілий день для нових пригод. Він вирішив піти до парку, де часто гралися діти і завжди можна було знайти щось цікаве. Прийшовши до парку, він побачив своїх друзів – котика Мурчика і білочку Біл. Вони зраділи, побачивши Патрона, і одразу запросили його погратися. «Привіт, Патроне!» – вигукнув Мурчик. «Ми щойно знайшли дивний слід. Хочеш допомогти нам розібратися, куди він веде?» «Звісно, Мурчико», – відповів Патрон. «Сліди – це моя улюблена справа». Троє друзів почали слідкувати за слідами. Вони вели через весь парк, повз дитячий майданчик і до великого дуба. Під дубом Патрон знайшов розкидані обгортки від смаколиків. «Це ж від печива!» – вигукнув Біл. «Але хто їх міг тут залишити?» «Давайте знайдемо», – сказав Патрон і почав нюхати сліди далі. Сліди привели друзів до маленького будиночка, де жила стара черепаха Тома. Тома часто приходила до парку і любила пригощати дітей своїм смачним печивом. «Доброго дня, Тома», – сказав Патрон. «Ми знайшли ці обгортки від печива і хотіли дізнатися, чи не ви їх залишили».
О, так, це мої обгортки.
Відповіла Тома сумно.
Мені так хотілося пригостити дітей, але моє печиво зникло. Не знаю, хто його забрав.
Патрон зрозумів, що це завдання для нього. Він почав обнюхувати місце навколо будиночка Томи і незабаром знайшов нові сліди, які вели до кущів. «Ха, я знайшов нові сліди! Підемо за ними!» – сказав пес. Друзі швидко пішли за слідами і незабаром натрапили на маленького песика Боббі, який ховався у кущах і їв печиво. «Бобі, що ти робиш?» – сказав Патрон.
Вибачте, я так зголоднів, що не міг встояти перед цими смачними печивами, сказав Бобі трохи збентежено. Патрон і його друзі зрозуміли, що Бобі не хотів зробити нічого поганого, він просто був голодний. Вони повернулися до Томи і розповіли їй абсолютно все.
О, бідний Бобі,
Сказала Тома.
Я завжди рада поділитися своїми смаколиками, але наступного разу просто приходь до мене, і я тебе обов'язково пригощу.
З того часу Бобі завжди приходив до Томи, коли був голодний, а Патрон і його друзі продовжували свої пригоди, допомагаючи всім, хто потребував допомоги. Вони зрозуміли, що дружба і підтримка найважливіше в житті. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.